Ми знаходимо обладнання, устаткування різне, форму. Тобто ми їздимо самі, шукаємо в Хмельницький, в Київ, там на Ровно, шукаємо де дешевше. Допомагаємо не тільки військовим, але й міліціонерам. Зараз є роти, зведені роти військових і міліціонерів. Ну, дуже багато роботи виконується, тобто потрібно і взуття, потрібно одяг, потрібно, саме основне, що потрібно, це бронежилет. Бронежилетів треба хороших дуже багато, тому що немає. Армія взагалі, як виявилось, без бронежилетів не готова була до таких дій, абсолютно не готова. Тобто двадцять три роки розкрадали армію, а тепер вирішили за два місяці поновити. Саме основне, що можуть люди допомогти, до нас приходять деякі люди і теж жаліються, що кажуть, ми надаємо кошти, але ті кошти Бог знає, куди йдуть, тому що ми приїжджаємо до військових, все рівно нічого немає. Як бачимо, що непонятно, де ті гроші. Е, можна, можуть прийти до нас в штаб, в Український дім «Перемога». Ми можемо проконсультувати, де можна закупити, або дати рахуночок, де перекинути гроші, ми поїдемо цей бронежилет заберемо. Щоб ми до грошей не хочемо долучатися, як Автомайдан Тернопіль. Ми чисто так долучаємося. Велике прохання в людей не нести, тому що ми збираємо, у нас є склад, ми вже склад вийняли, не нести продукти, які швидко портяться. Тобто можна донести там якісь крупи, гречки, консерви ми збираємо, на складі складаємо. Потім, якщо вже є машина, або вони самі везуть, або ми вже там перевозимо. Якщо є потреба, то ми виїжджаємо. Ще велике прохання до громадян, якщо до них звертаються, до підприємців, до громадян міста Тернополя, люди і підписуються від громадської організації «Автомайдан Тернопіль» і просять якусь допомогу, то, будь ласка, візьміть листок, у нас є листки, бланки, має бути печатка, має бути підпис, лист звернення пронумерований, дата і так далі. Тобто є фірмові бланки. Ніколи не давайте нікому нічого в руки, тому що ми вже дуже багато разів звертаємося до базарників, підприємців з ринку нашого тернопільського, і вже нам говорять, що там дали чотириста літрів бензину, непонятно кому. чотириста літрів – це дуже великі гроші. Ми за, ми за, цей, за цим бензином можемо самі на схід з'їздити. Є в нас Автомайдан та ЮА сайт. Якщо є нагальна потреба, зайдіть туди. Там є всі номера телефонів. Якщо до вас прийшли, можете навіть зателефонувати. Штаб, штабний номер працює цілодобово. Є мій номер власний, там теж на сайті. Звертайтеся, я підкажу, якщо це моя людина прийшла до вас, то тоді да, дати допомогу. Тому що ми не так часто звертаємося, звертаємося тільки до тих підприємців, які реально щось можуть нам допомогти. Ми не ходимо до всіх підряд.